Дай, дай мені мою каву, будь ласка.
Стакани, а де наші стакани? Добрий ранок ще. Добрий ранок.
Добрий ранок, з чимось. А де кава наша?
Моя дай.
Ну давайте вже що-небудь, а де наша кава? Ну добрий ранок, то ми випили каву, потім ми добрий ранок не сказали. Добрий ранок, квіточка, ну що, а з чим ми будемо? Чуєте, в мене кипяток. А знаєте, а з кипятком, що доброго ранку не було? Тому що отримали багато ікорочки, крабиків. Давай, Леся, давай носика, давай носика.
Самого, самого рання, самого рання закипілись.
Давай, зайчик, носика. Такой все. А вообще, может, там де там наші по нуль п'ять, по нуль п'ять.
Що Олег роздав?
Нема більше.
Як нема?
Потому що, ну зачем ви зараз видаєте Таню, де воно? Ну, де ви шукаєте? То був на понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, вихідний.
Ну нема, та й нема.
Давайте вип'ємо за те, що ото, що по двадцять п'ять ніколи в житті не закінчилось. Мира, добра, посві.
Давай.
А сьогодні квіточка, я тобі кажу, дивіться, подивіться, сьогодні квіточка жовта з синім, а?
I love you. Я сьогодні.
А квітулька, квіточка в нас красива, а ми з кипятком ще каву. Слухай, я ще не пила так. Але отримали ікру і бігом чуєте, так, і добрий ранок, і ікра. Ми вам кажемо I love you, і давайте поки кипяток покажемо ікру. Бігу з кипятком, але поки кипяток не остив, бігом іди до мене, мішаю цю ікорочку і кидаю в кипяток, бо зараз кипяточок остине, значить так, мої хорошенькі, получили ми п'ять відер горбушки, ви знаєте, що от що, що, а горбушка в нас, значить, дивіться, дивимося, біленька водичка, беремо цю ікорочку і кидаємо. От ми кидаємо, і воно вже, дивіться, як воно на очах у вас виділяється білочок. От так, диви. От, дівчатка, дивіться, яка ікорочка, а? Це говорить про те, що ікра йде якісна, натуральна і смачна, дівчатка. Значить, дивіться, у мене, от ви знаєте, от у мене що, що, у мене горбуша. От є й кита, все, кита смачна, але горбушка найсмачніша. Леся, іди до мене. В першу чергу ми, дівчатками, як ми дивимося, ми беремо отаку по бортикам. Ми беремо отак по бортикам і розвертаємо. Жидкості взагалі немає, ні капіночки. І корочка йде сухенька, малосольненька. Замовлення, мої хорошенькі, на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться. І корочка йде мало-мало сольненька. Бубочка від бубочки, отака вона відходить. Подивіться, яка вона вкусненька. Леся, а ну по солі. Ви знаєте, вона зараз з кожним разом, вона буде трошки... А ну давай, бери. Так. Танюшка, а ну давай, Танюшка наша поки торгує, то ми будемо... Танюшка, а ну стань попереду, відкрий мені, будь ласка, ротика і скажи мені, як вона по солі. А ну давай, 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 давай. От мені важливо, Леся, як по солі вона?
Середня.
Малосолочка, знаєш, вона не, не солодка, вона
Солічка. Значить так, мої хорошенькі, дивіться, ікорочку ми замовляємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ікорочка йде. Мало. А дивіться, я вам зараз дам попробувати, йдіть до мене. Ви знаєте, ви вовремя прийшли. Дивіться, ми, ви знаєте, да? Ми отримали зараз горбушку. А ну, моя красоточка, давайте, йдіть до мене. Зараз, а ну, йдіть сюди, давайте. А ну, відкривайте. Це в нас іде горбушка.
М. Уже хочу.
А як по солі вона вам отак от?
Очень вкусненько, классненько. Светулечка, не знаю, сколько.
Дивіться, сто грам сімсот гривень виходить.
М, мне это и сто грамм, и еще какой-то.
Давайте, давайте я вам зараз закрию, знаєте що? Тому що ми, знаєте, ми коли получаємо, ми завжди беремо крутий кипяточок і кидаємо кипяток, да?
Да я знаю вас, господи, если б я вас не знала, то ж, блин, Светочка.
<laughs> А ви знаєте, лучше, е, знаєте, лучше мені перепровірити, чим так. Так, дивіться, зараз я вам дам кету. Кета теж, вона йде сухенька, вона йде вісімсот гривень за сто грам, вона дуже малосольна, але е, кету якось менше потрошки беруть, всі люблять горбушку нашу. Давай далі. Це горбушка, вона вісімсот гривень за сто грам, вона теж мало-мало сольна. сто грам тої, сто грам тої, да. Танюшка, давай, зайчика, ми йдемо далі. На, зайка моя. Дивіться, баночка має дев'яносто грам. Щоб ви знали, двісті десять грам це йде баночка з кришкою. Тому що багато хто каже, маленька баночка, ми поняли мене, щоб ви знали. Значить так, мої хорошенькі, значить, і курочка є, вона йде. Ну, е, а що ти кажеш, Леся, яка вона? Соляненька тобі що?
Ні, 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 для мене якраз е, да, в міру.
То що треба, да? А ну? М.
Їжте здорові.
Вона така, яка має бути.
Ви знаєте, вона дуже вкусна. От. У неї є і горчі. От, от вкусно, именно вкусно, дівчатка, правда. І саме головне, що вона, дивіться, вона йде не жидка, вона йде плотненька. Вона відділяється одна від одної. Подивіться, як хорошо. Це теж немаловажно, мої хороші. Горбушка, ви бачите, вона навіть по цвіту відлічається від кети. От я вам зараз відкрию кету. Квіточка, ну закрий, зайчик мені, будь ласка. Подивіться, навіть кету я вам відкрию, вона суха вся. От я перевертаю цю банку, вона не відділяється. Дивіться, бачите, вона навіть по цвіту. Горбушка більш така ярча, а е, ця кета, вона така більш красніша. Бачите, навіть по цвіту воно відлічається. Але вона вкусна і та, і та. Ми його кету беремо, але от ви знаєте, у нас більше люблять горбушку. Я не знаю, ми зараз взяли, це вже пішла ікра цього року, ми взяли п'ять літрів. Я не кажу, що вона там в продається, але дивіться, от у нас кета, Леся, іди до мене. Тут у нас горбушка виложена, бачите, просто тут у нас кета. Але люблять ту і ту. Оце в нас починчик. Ви знаєте, що перший почин, коли береш, отаку я вас навчу. По товарові зробили. Дивіться, товарчик поцілували. Це ми цілуємо один, обцілований він увесь. Тому що брилянт, це ж брилянт, понімаєте? Кожний товар, дівчатка мої, ви знаєте, на кожний товар є свій покупець. Колбасу. Я, наприклад, я до ікри відношуся, ну, взагалі, ну, чесно, ну, от вона є, є. Попробували, можемо бутерброд з'їсти, так само до риби. Сладке я взагалі теж вже перестала їсти, що я буду скоро їсти? Траву, чуєш? Ну, а що, від... До речі, я пересіла дуже сильно на оці олівки масліни. Дівчатка, я можу оце відкрити пачку. Особливо буває, знаєш, приходить упаковка ціла і може бути одна розвакумована. Що ми робимо? Розриваємо її і цілий день до сімочки. Вона дуже вкусна, дуже вкусні і масліни, і олівки, триста гривень, така обалденно класна пачка. Тому що ви ж бачите, в кожному полученні ми його получаємо, показуємо. Дивіться, горбушка. Ще раз кажу, от вона вже навіть постояла, дивіться. Бачите, і корочка осталася красна. Бачите? І корка.
Красна. А білочок, диви, диви, білок, га? Дівчатка, це говорить про те, що ця ікра безподобно вкусна. Плюс, ще раз хочу вам сказати, вона йде суха, але йди до мене. Яка суха, дівчатка, подивіться, бубочка від бубочки, малосольна, сімсот гривень за сто грам, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це йде горбушка, мої хороші. Ну є і кита, ви знаєте, що є кита, є горбуша, вона йде разна. І вся вона йде вкусненька. Значить, мої хороші, сьогодні ми отримали по двісті п'ятдесят грам от таку ікорочку. Чорна ікорочка, вона по вітамінозу, я вам вже кажу, дивіться, вона є у нас і сто грам, є триста п'ятдесят, є двісті п'ятдесят і є полкіло. Я вам вже говорила, що чорна ікра по вітамінозу рівняється до щучої ікорочки. Щучка в нас є і сто грамова баночка, і є двісті п'ятдесят грамова баночка. Ми отримали, тому що її ж не було. Значить, двісті п'ятдесят грам стоїть тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. Ви знаєте, я вже вам казала, що вона йде плотненька. У нас одне время, от коли вона тільки пішла, да, одне время вона була така жидковата. Перевертаєш баночку, вона жидковата. Я завжди вам про це говорю. Коли вона йде свіжа, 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 вона не може бути плотненька. Ви знаєте, як так само, як ікра. Вона ж коли геть свіжа, свіжа, вона тільки йде. Вона не буде така. Так що, мої хорошенькі,
Краба.
краби є, дивіться, отакі, отака баночка чотири, отака дві. І є шість. Яку вам дати?
А, черная икра, что мы в прошлый раз брали, хорошая.
А ви брали сто грамову оцю, да? От є вона, є, є.
Свежая.
Дуже ви пробуєте.
Можно попробовать.
Конечно, конечно, ми зараз попробуємо.
А щучья еще какая-то другая рыба.
Дивіться, щучка, я зараз получила, я вам зараз покажу. Дівчатка мої, я завжди вам говорю, замовлення, значить, мої на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три. Ну, зараз буде мужчина пробувати ікорочку, будемо дивитися, як вона піде по вкусу. Значить, дивіться, я вам зараз дам. Танюшка, а ти, якщо що, ти відпускай людей. Я вам зараз так, щоб мені вдобніше було. І давайте, це чорна таку, як ви брали. Зараз я її відкрию, бо вона... Якраз ми тільки, дивіться, ми двісті п'ятдесят получили, триста п'ятдесят і сто грамовочки. От вона така, як ви бачите, брали. Зараз я вам дам. Вона в нас іде Я даю, даю, вона должна бути, ми должны її перевернути, вона...
Чуть-чуть.
А ну. Ні, ні, не пачкайтесь, давай. Давай, давай, давай. Вона така.
Давайте ее.
Оцю сто грамову, да? Угу. Сейчас я дам щучку попробувати.
Да, еще что-то.
Щучка є сто грамова, вона така більш плотніша, вона чуть-чуть крупніша. І получила оцю двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень. Вона теж смачненька, вона вся по-своєму вкусна, але... Ой. Дивіться, дуже вона, бачите.
А красная какой?
Красна вісімсот сімсот сто грам. Ми тільки що получили горбушку, є кита.
А еще какая?
Є сто грамова баночка, вона трошки пол-літрової немає, є по двісті п'ятдесят грам.
А, пол-литра. Так, возьмете еще.
Красный.
Е, давайте я вам дам попробуйте. Вона вся, вся нормальна. Ви знаєте, що вона вся вкусненька. Я вам зараз дам, ви попробуйте горбушку і попробуйте киту. Так, а ну давайте.
Это много, вы что? Да не, дайте карту, где она?
Давайте, давайте, ну, давайте, їжте.
Да, сюда. Вы что?
Ну, а як їх пробуйте? Нічого страшного, їжте.
Вы лучше вы сделать.
Сейчас. Давайте і пробуйте ще киту теж. Кита теж, вона, бачите, сухенька, плотненька, я вам зараз дам попробуйте її. Танюшка, що там чекають? Чекають люди. Давайте, попробуйте.
Это в какую цену?
Дивіться, сімсот-вісімсот гривень сто грам горб. Оцю горбушку, що ви пробували, вона йде, давайте я викину. Е, вона йде е, с- е, сімсот сто грам, кита вісімсот сто грам.
Первое это семьсот, да?
Да, да.
Я вообще тоже больше.
Ну, горбушка, вона всегда сама вкусна, я всегда кажу.
Да, потому что первый нужно сделать на меньше.
А скільки вам дала? Ну, давайте я вам, ну, сімсот гривень сто грам, я вам на чорні всю. Дивіться, вона три триста, давайте я вам, давайте, що вам дати? А ну, скажіть мені, що вам дати, я вам зараз посчитаю. Оце ось сюди. Е, сто грам тільки даю тут. Хорошо, сейчас, давайте. Так, сто грам горбушки. Дивіться, чорна, давайте я вам дам десь сто. Дивіться, сто.
А, вы там не давали, да, да.
Да, да, ну бачите, ну я ж пам'ятаю, що я вам уступала. Плюс хай це буде шістсот п'ятдесят, а не сімсот, добре? І ця щучка, ну, вона плюс, е, вона тисячу, хай буде дев'ятсот. Так нормально? Ну ви вже, ну мужчина вам каже, ви теж.
Я вот. Вам карта или удобно наличными?
Ні, лучше наличка, да.
Хорошо.
Да, як вам удобно. Ну, чотири шістсот, давайте. Так, Танюшка, йди туди. Значить так, мої хорошенькі, я всегда... Да, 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 Танюшка. Я всегда казала, товар треба, дивіться, дівчатка, приходите на роботу, обцілуйте все, просто все. Саме головне, ви знаєте, ми до товару відносимося з любов'ю. Чим більше ми любимо свій товар, тим лучше він продається. Це я вам кажу, правда, вже провірено мільйон разів. Значить, дивіться, мої хороші. Поки там Танюшка торгує, а в нас завжди. Ви знаєте, я не кажу, що ми там прям вау торгуємо, але дякувати Богу, у нас кожен день трошки є люди. Знаєте, воно все одно по чуть-чуть щось продається. Не прям, я ж кажу, на кожний товар є свій покупатель. Дівчатка мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість чотири шістсот, так. Значить, дивіться, получили крабики, дівчатка, опять же, я не беру там десять-п'ятнадцять ящиків, ми беремо там п'ятнадцять-двадцять банок, продали, забули, ви розумієте. Крабики є, удачі, приходьте, дякую вам.
Спасибо. Давайте.
Зараз ми взяли крабики, полкілограмові, вони стоять чотири тисячі, і двісті п'ятдесят грамові, вони стоять дві тисячі, дівчатка. Крабик іде, він іде не рихлий і не пустотілий, так само, як і курочка. Вона йде сухенька. От я вам показую любу баночку, вона йде вся сухесенька. Значить, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі. Е, Горбушку ми отримали, горбушку я вам вже показала і ще раз кажу, я постійно, коли ми получаємо товар, для мене дуже важливо перевірити якість цього товару, тому що, розумієте, не так, що ви там взяли, викинули, сказали, воно не хороше. Ні, мої хороші, ми за цим дуже слідкуємо, тому що в нас і курочка, ви знаєте, групу ікри є багато відео, но у нас, от чесно, більше всього продається горбушка. Кита теж, вона вкусна, вона малосолька, особливо, дівчатка мої, Ну, це її вже немає, Леся, що ми останні триста банок забрали. Ми цієї ікри брали по шістсот банок. Вона смачна. Це йде кита, вона йде двісті п'ятдесят грам, дві тисячі двісті. Вона не похожа ікра ні на що. Вона дуже-дуже вкусненька. Так що, мої хорошенькі, заходь. У нас нема времени? I love you, кажу. Про курочку я вам розказала, про крабики я вам розказала. Дивіться, е, значить, ми отримали тунець. Тунець п'ятсот п'ятдесят гривень коробочка. Він йде дуже-дуже смачненький. І він йде в олії. Я раніше говорила, що він йде в маслі, але він йде в олії, дівчатка мої. Він йде отака коробочка, вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Тунець іде, ми вже відкривали вам не один раз, він іде плотненький, вкусний. То, що ви відкрили, а там жижа. І от така вкусна, хороша баночка, вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за оцю баночку. Значить, мої рідненькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оці всі заказики, вкусняшки з любов'ю їдуть до вас. Значить так, тунець є, потім, мої рідненькі. Про ікру я розказала, про крабики розказала. Так, цю ставлю на місце, ту ставлю туди. Там у нас красуня з цвіточками стоїть, Леся. Здрасте. Що ж ви там стоїте так довго? Йдіть до мене, моя рідненька.
Скажіть, будь ласка, ви завтра будете працювати?
тисяча сімсот тридцять. тисяча сімсот тридцять.
Ні, ні, завтра ні, ми з понеділка не працюємо.
Хорошо. Ви завтра не, не робите?
Ні, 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 ні.
дев'ятсот п'ятдесят перший ряд.
Ходи сюди. Здрасте.
сімсот п'ятдесят. Я вам уже дала наборчик.
А ви собі виберіть, яку ви хочете.
Я вам дала на уточка з фісташечкою.
Да, согласна. Да? Боже мій, це ж хорошо.
Так, тисяча сімсот тридцять. Ну дайте, яку ви хочете.
Танюшка, Манюнечка, йди моя, і дай мені, на, на, дай мені нарізку з колбаскою, Танюшка. Здрасте. Як вас звати? Ну йдіть до мене, не стісняйтесь. Боже мій. А вам, я вам, дивіться, ми тако зробимо обмін з вами. Давайте?
Спасибо. Та ну то вже лиш.
Давайте? Та ну, так, знаєте що?
У нас уже традиція, якщо в Одесу приїхали на п'ять хвилин не заскочить, то то вже
Я вам дякую, дуже, дуже дякую. Красотулечка ти така, гарнюлечка. Боже мій, дівчатка, які вони красиві. Такі, як кожна дівчинка. Ага, ну кажи щось, кажи. <laughs> Ну, стісняється, да? На здоров'ячко. Доця, і тобі спасибо. Спасибо, що ви у мене є. Диви тако.
вона сфотографуватися.
Сто процентів перевертайте камеру, давайте. Сейчас, давайте бігом фото і давай, моя рідна, улибаємося.
Тетя не скупиться знову.
Значить так, Леся, робимо розворот-поворот, тому що в нас є ще одна ікорочка. Дивіться, сьогодні ми, звісно, заказали більше баночок, але нам тільки дали чотири банки по шістсот грам. Оця шістсот грамова баночка, вона стоїть три з половиною тисячі. Дівчатка, шаланда, вона дуже вкусна ікра. Це йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Отака баночка шістсот грам, вона стоїть три з половиною тисячі. Баночка триста п'ятдесят грам стоїть дві тисячі триста. І е, двісті тридцять грам стоїть тисяча п'ятсот. По-перше, це ікра йде не жидка, вона йде плотна, вона йде дуже-дуже вкусна. По-перше, берете ікру, баночка в подарок. І саме головне, що вона, знаєте, не то, що ви там відкриваєте, вона йде жижа. Ні, вона не жижа. Вона дуже вкусна і вона дуже хорошо подається, правда. Плюс, ще, е, є, е, у нас ж не було, ви бачите, що у нас її не було, але ми все одно, я ж кажу, опять же, ми хотіли її більше, але поки що є. Ну, е, я не думала, обично шістсот грам, обично, знаєте, беруть двісті тридцять грам. Ні, ви знаєте, вона може там бути, бути, потім киджух і улетіла. Ну, одним словом, як і кожний товар, тому що ви ж розумієте, все воно потихоньку продається. Потім не забуваємо, що в нас є отака ікра, сто грам є кита і горбуша. Вона йде шістсот п'ятдесят гривень за баночку. Дівчатка мої, всі строки на баночку є під кришечкою, щоб ви не хвилювались. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це все поїде до вас. Значить так. Потім дівчинка мені написала, е, розкажіть, що у вас є по консервам. Дівчатка, дивіться. По консервам у нас є дикий лосось двісті гривень баночка. Він, він йде в собственному соку, там йде по дві штучки або по одної плотної. двісті гривень. Потім, дівчатка, у нас є скумбрія, у нас є сьомочка, у нас є сайрочка і у нас є кілечка. Дівчатка, всі консерви, вони йдуть вкусні. Значить, е, с- е, скумбрійка йде двісті гривень баночка, сьомочка йде сто п'ятдесят, сайрочка сто двадцять і кілечка сто гривень за баночку. Всі консерви, вони йдуть вкусніші. Плюс, дівчатка, ми дополучили, ми виклали потім. У нас печень тріски є і жовта, і синя. Баночка оця стоїть двісті п'ятдесят гривень. Вона що та, що та, дуже смачна. Печоночка йде латвійська, вона йде одним куском, вона йде не каша, не жижа, вона дуже-дуже, ми приймаємо на Viber. Весь товар, ви бачите, у нас викладка вся в холодильничку, це теж немаловажно. Потім у нас дуже є вкусна ікра мойвочки, сто вісімдесят гривень баночка. Вона йде плотненька, і ви знаєте, вона така тверда, аж хрустить, дуже вкусна. Опять же, дівчатка мої, запоминайте, будь ласка, замовлення тільки на Viber, кроме Viber більше нікуди. Потім у нас є дуже вкусна отака печоночка, полкіло дев'ятсот гривень, така баночка п'ятсот гривень. Дівчатки, вона вся печонка йде без горчинки, щоб ви знали. Дивіться, з цією продукцією ми працюємо, там уже тунця й нема, зараз наложимо. Там тунця наложимо, тут крабики, тут все. Значить, дивіться, мої хорошенькі, це йде перець горошок або лавровий лист. Бо питають, що це чорне, це або перець горошок, або лавровий лист. Одним словом, мої хорошенькі, весь товар у нас знаходиться в холодильнику, це немаловажно. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся ікорочка з любов'ю поїде до вас.